Добрий день, любі малята, шановні батьки! Зараз ми будемо з вами малювати. Відгадайте загадку. Я не їм вівса та сіна, дайте випити бензину. Всіх на світі обжену, куди хочеш, побіжу. Дітки, що це таке? Так, машина. Ось погляньте, яка машина. Це вантажна машина. Що вона везе? Пісок на дитячий майданчик. Але водій не знає, куди їхати. Давайте намалюємо для машини дорогу. Ось у мене є восковий олівець. Беру олівець в праву руку, лівою рукою тримаю аркуш паперу і малюю доріжку зліва направо. Рівнесенько. Ось така вийшла у нас доріжка. Можна намалювати і фарбою. Молодці, дітки! Чекаю на ваші малюнки.